Запрошую переглянути наступну серію серіалу "Суботні лайфхаки". І розбираємо сьогодні всім відомий Google Перекладач. Як його відкрити на комп'ютері в веб-браузері, я думаю, ви всі знаєте. Натискаючи на кнопку "Додатки Google", у нас є кнопка "Перекладач" і відкривається цей додаток. Як перекладати текст, всім відомо. Сьогодні я хочу зупинитися на тому, як перекладати текст, наприклад, зображення. Вгорі у нас є вкладка "Зображення" і, звичайно, на комп'ютері ми вибираємо зображення якоюсь мовою. Ну, наприклад, в мене є зображення, на якому написано текст англійською мовою. Я відкриваю. І Google-перекладач робить відповідно переклад на ту мову, яку я вказала. Якщо я натисну "Показати оригінал", подивіться, оригінал і переклад е, тексту на зображенні на українську мову. Ми можемо скопіювати цей текст або завантажити переклад, і він завантажиться теж як картинка, але вже з перекладом. Можна перекладати документи. Переходимо на закладку "Документи". Вибираємо на комп'ютері документ, який нам потрібно перекласти. Ну, наприклад, в мене документ українською мовою, я хочу перекласти на англійську мову. Визначити мову автоматично, перекласти на англійську. Натискаю "Перекласти" і можна документ завантажити переклад. Відкриваю документ і бачу, що документ формата Word був на українській мові, а зараз його переклад на англійській мові. Звичайно, хочу сказати про те, що Google-перекладач, звичайно, не є ідеальним інструментом, тому будьте уважні при його використанні та перевіряйте отриманий переклад на правильність. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що ви отримали корисну інформацію, і до нових зустрічей!